Ну вже ні. Тепер мені доведеться тобі помститися, подруго. Не бажаєте потанцювати, містер Скелетон? Дозвольте познайомити вас з моєю сусідкою. Думаю, ви їй сподобаєтесь. Для більшого ефекту додам ще парочку моїх друзів. Ось так. Приємного тобі пробудження, Еніт. Як же гарно спиться в моїй новій кімнаті. Добрий ранок. Стоп. Що? Мамочки, який жах. Венздей, це все твоїх рук справа, так? Добре, не хвилюйся, і я в боргу не залишусь. Ох, зараз я також розважусь. Так, подивимось. Так, ця сукня підійде. І ось це. Отак, просто красуня. Що за... Що ти зробила з моїм містером Скелетоном і моїми іграшками? Який жах!